Дуже рад бачити. Радий вітати вас в Україні.
Thank you very much.
Я дякую вам за те, що ви так багато працюєте для того, щоб допомогти Україні.
Good afternoon once again. Is patriotic mood of Ukrainian nation.
Він не виховав.
Reacted.
І, звичайно, що не очікував, що вам, завдяки нашим.
Cooperation in the area of defense.
Доброго дня, шановні друзі. Я хотів би привітати вас і рад вас бачити. Буквально декілька хвилин тому ми завершили перемовини з міністром з питань Збройних сил України Великої Британії. Ми обговорили низку питань щодо покращення нашої співпраці, а також питання, пов'язане з збільшенням дорадчої допомоги в ході реформування Збройних сил України і Міністерства оборони. Підсумком нашої зустрічі було підписання меморандуму, де ми чітко визначили необхідність і спланували заходи, пов'язані з розширенням нашої співпраці між Міністерством оборони України і Міністерством оборони Великої Британії. І, використовуючи можливість, я хотів би подякувати пану міністру за те, що у нас взаємовідношення між Міністерством оборони України і Великої Британії є дуже високими, дуже продуктивними і корисними. Велика Британія надзвичайно відповідально відноситься до взаємовідношень з Україною. Особливо це стосується оборони. Те, що стосується військово-морських сил, я хотів би сказати, що ту допомогу по тим напрямкам, які сьогодні Велика Британія здійснює по відношенню до України, вона не обмежується на яких окремих видах Збройних сил України. Зараз ми відпрацьовуємо, що нам необхідно в першу чергу. Ми обов'язково подамо ту інформацію Міністерству оборони Великої Британії і після з'ясування необхідного обладнання, оснащення, бронювання, засобів навчання, тільки після цього буде прийнято відповідне рішення конкретне, скільки безпосередньо про що буде вестись мова.